Вітаю! Компанія BBQ Chef. Хочу вам розповісти про моделі смокерів, які ми виготовляємо, на яких можна професійно готувати і радувати людей смачненьким. Зверніть, будь ласка, увагу, найменша наша моделька, яка представлена у нас тут, це червоний смокер. Може бути в різних кольорах, 4 в одному. Він має функцію смокер як прямоточний, так і реверсивний. Може бути грилем, а також працювати в режимі хоспер, де більш високі температури. Це найменша напівпрофесійна модель. І можна готувати одночасно близько 10-15 кг смачних страв. Далі я вам хочу показати однокамерний професійний смокер, в якому одночасно можна готувати вже до 50 кг. Дана модель представлена на колесах для того, щоб ви могли його вільно пересувати по готельному комплексу, по готельно-ресторанному або по заміському будинку на бекярді, так скажімо. Всередині є решітки, виконані з нержавіючої харчової сталі. Ті елементи, які контактують безпосередньо з продукцією, з м'ясом, викладаються на нержавіючу решітку. Даний смокер виконаний в реверсному виконанні, тобто горять дрова, проходять вперед, піднімаються і повертаються через м'ясо. Таким чином досягається максимально стабільна температура і товщина металу, з якого ми виготовляємо смокери, не менше 8 мм. По спеціальним замовленням можемо робити товщий. Це дозволяє чітко тримати температуру, а рівна температура в процесі готування дає еталонний смак. Виключно тримання температури. Безумовно, терпіння, безумовно, спеції. От. Але температура – це одна з важливих складових. Тож дана модель може бути виконана на колесах для переміщення, також може бути стаціонарною. Стаціонарна ставиться в вашому кафе або в ресторані і виконує ті самі функції. Ви готуєте, радуєте ваших клієнтів. Хочу вам далі показати ще смокер трак двокамерний, який одночасно може готувати від 70 до 90 кг м'яса. Дана модель на причепі з відкидними бортами. От. Має топку, топка утеплена, що дозволяє економити близько 45 до 50% дров. Дрова треба використовувати дуб, можна інші породи, але це більш детально ми розповідаємо в нашій школі навчання, про яку я трошки згодом розповім. Даний смокер також обладнаний з іншої сторони. Там є дровник для того, щоб був запас дров для готування страв в смокері. Там є мангал, також утеплений шамотною цеглою, і є мийка. Даний смокер обладнаний автономною системою освітлення і живлення мийки.
Решітки виконані з нержавіючої харчової сталі, де безпосередньо контактує м'ясо з продуктом. От. Можна готувати різні страви, починаючи від бріскета і навіть фрукти, овочі. Класно, дуже смачно виходить. Окрім виготовлення обладнання і школи навчання, компанія BBQ Chef продає готове м'ясо, яке для вас готуємо протягом від 4 годин, це якщо ми говоримо про птицю, до 12-18 годин, якщо ми говоримо про бріскет пастрамі. Ребра, наприклад, свині готуються близько 7 годин. Таким чином ми беремо на себе дуже велику кількість фізичних затрат по продукту і так далі, і так далі. Тобто у вас немає залишків, у вас немає додаткового персоналу. Це всі ті витратна частина, яку ми беремо на себе. Тому звертайтесь, продукція готується, далі вакуумується, заморожується і постачається вам. Дуже швидка доставка. Сьогодні замовили, завтра поїхало до вас. Звертайтесь, телефонуйте 097 3000 097, Facebook, Instagram, YouTube. Заходьте до нас на сайт. Дякуємо.
Boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass.